І всім привіт, з вами WULFICH. І сьогодні ми відкриваємо нових монстрів в грі My Singing Monsters, мої співаючі монстри. Почали. І перший монстр — це рідкий Херузирь. Або Черузирь. І це перша моя рубрика, а іменно "Монстри за місяць". Тут будуть не всі монстри, бо випадково я удалив всі записи. І другим монстром буде рідкий Ушимор. От. Або рідкий контролер. Е, рубрика "Монстри за місяць" ця буде трохи обрізана, бо всіх монстрів мені не вдалося записати. Так що ось рідкий контролер, ставимо, розміщуємо і трошки даже відкормимо його. Щоб був примерно як свій братик, обичний. І остань... І передостанній монстр — це скулева рибка. Або Фідл. Сезонник. Того року я його не вивів. А оцього примерно з першої попитки я її вивів. Або з другої. До речі, всіх монстрів в цьому відео я вивів з першої або з другої попитки. Мені почало дуже вести. І останній монстр, якого я вивів, це рідкий Удудук. Так і називається на англійському, тільки трохи по-другому. Удудук. Як ви пам'ятаєте, раніше я вивів через Черустяг, а тепер і Удудук. Я його дуже давно хотів вивести, і от я його вивів. От так от. До речі, хто не знає, мій самий любимий острів із магічних — це іменно острів Кості. А з вами був WULFICH, всім bye-bye.